Я, як практикуючий лікар, мені така випала нагода бути експертом цієї справи. 6.11 дитині проводиться вакцинація ОПВ. 8 числа дитина захворіла. Я наголошую, що дитина з 8.10 по 3.11 перенесла вірусну інфекцію. Була виписана і 6 числа проведена вакцинація. 8 числа дитина захворіла. Діагноз, який був виставлений патологоанатомом. Гостра вірусна респіраторна інфекція, інфекційний міокардит, лептоменінгіт, панкреатит, ентерит. По даним вірусології, яку зробили постмортально, знайшли аденовірус. Значить, я подивилась літературну справку. Вакцинація, на мій погляд, явилась тригером того, що в дитини виник рецидив вірусної інфекції і дав генералізацію інфекції.
У дитини ж 138-140 була частота серцевих скорочень, правильно?
А лікарі де були в цей час?
140.
Всі слухали, четверо лікарів прослухало дитину, і ніхто не виявив це.
140 у дитини 3 років, да? Ні, ну я констатую те, що є.
Мені чомусь це дивно дуже. Як це так може бути?
Та самі вони признають лікарі,
Ні, ну,
Самі лікарі,
главврач
ні, підождіть,
головний лікар інфекційний, я
другої.
я констатую те, що я бачив документи, тільки що ті медичні.
вибачаюсь просто, ну це документи можна написати, що хочеш. Це
Хлопчик був надзвичайно важкий, і хвороба в нього була, і це розвивалось після народження все. Тому те, що сталося, ну воно ніяк не може бути пов'язано з вакцинацією. Випадок цей, ну ми його не, ви хочете пов'язати його там, але він не пов'язаний з вакцинацією навіть в часі. 19 днів пройшло. А хлопчик помер від гострої лівошлуночкової недостатності. Ну такого не буває просто.
Ви мені розказали тут, що дитина хворіла. Да, хворіла. Була вакцина зроблена 6 числа. 8 числа дитині стало зле. Ми звернулися до швидкої допомоги, дитину госпіталізували. Дитині живий вірус дали в організм. Реакція яка дитина могла захворіти поліомієлітом.
Естественно.
Яка діагностика повинна бути при поліомієліті? Скажіть, будь ласка. Яку діагностику провели, що зняли це питання?
Значить, я можу вам сказати, чим закінчується захворювання поліомієліту.
Мене цікаво. Я побачив, чим закінчилось.
Чим закінчується захворювання поліомієліту?
Я побачив, чим закінчилось. Я побачив.
Воно закінчується тим, що виникають вялі парези і паралічі.
Є летальні випадки, якщо ви не знаєте.
Летальні випадки є.
Від чого?
Від поліомієліту.
Є, звичайно, особливо новонароджених.
Так.
Ваша дитина була вакцинована повністю. І одна вакцина у вас була жива. І у вас не було жодної реакції ні на одне щеплення. Ви від поліомієліту прищеплені 3 рази, правильно? І була ще ревакцинація, правильно, колеги?
Так.
З ревакцинацією. Це була непланова вакцинація. Ваша імунна система дала взрив.
Так.
І це вам патанатоми навіть пишуть.
Реакція ж пішла, вибачаюсь.
Так яка реакція?
Яка реакція пішла?
Температура. Це що, не реакція на...
Так це ж не поліомієліт, подожди.
Як це живий вірус дитині дали? Це не поліомієліт?
Ну вам його давали четвертий раз.
Яка різниця?
Якби це перший раз, ми б могли ще усомнитися.
Яка різниця? Ви мені скажіть, це не планово. Дитина, може, не восстановилася ще після тих планових прививок.
Да. От дитина тільки переболіла, антибіотик він перед тим отримав.
Це не планова прививка. Він проболів перед цим.
Так,
На третій день після того, як він вийшов
Імунітет понижений.
я це наголошувала, що ваша дитина.
у садик, йому зробили прививку. Йому мали право давати цю прививку, якщо ослаблений
Цікаво.
Оце ви повинні тут протокол цей
імунітет. Перед тим його лікар повинен був послухати, подивитися, аналізи зробити, а потім вже назначити.
А вас коли прививали, не слухали і не дивились?
А ми не бачили, тому що
Ми не бачили цього.
Дитина в садіку
це все
В садіку
була.
робилося в садіку.
було.
Мені перезвонили в 3 часа і сказали, що ось ми робимо так і так. Я не знаю, чи вони зробили при мені.
А поінформовану згоду ви підписали?
Ні, за мене
Ні.
В телефонному режимі.
підписали Я не знаю, в дитячому садочку, коли нам показали в карточці згоду на
Хто?
Фіктивна підпис.
це, підпис не мій. Це щось грає роль?
Це можна було робити, якщо дитина ослаблена.
Давайте далі.
Чому 2 числа?
Шановні батьки, ми всі розуміємо, які порушення у нас в Україні відбувалися під час вакцинації. Ви не перші, я вам скажу, в мене є моя подруга, яку дитину так само привили, причому взяли інформовану згоду на телефон у бабушки. Ці порушення ніхто не заперечує і, на жаль, є питання також і до вакцин, які поступали. Зараз ці питання вивчаються. Я просто хочу, звернути вашу увагу, що тут дійсно кваліфіковані експерти. І те, що експерт зазначила в своєму висновку, я думаю, що вам варто дослухатися до цього, тому що ніхто не заперечує, що є зв'язок. Просто послухайте, який.
Чому не взяли до уваги, да, що дитини поліомієліт може бути?
Це питання не до мене.
Ну, я взагалі кажу, да?
Ви ж виписались, папа, ви виписались з стаціонара.
Ну, що ж
Чого ви не задали питання, яким чином вам здали поліомієліт?
Ви розумієте, я надіявся, що там розумні люди сидять з освітою медичною.
Початок захворювання, чому ви 5 днів йому кололи антибіотик?
Діарея виникає пізніше.
Якщо був початок.
Тому що респіраторна інфекція була діагностована при первинному огляді.
Питання. Коли вона була діагностована?
Було червоне горло, дитина
При візуальному Діагностика візуальним оглядом.
Дитина покашлювала.
В середу дитина почала покашлювати.
Хірургом була виключена хірургічна патологія. З цією метою було призначено, я вважаю, адекватне лікування. І на тепер я призначила таке ж саме.
Об'єктивним висновок це не можна вважати, тому що не було навіть досліджено кров.
Ми зараз не можемо коментувати судмедекспертний висновок.
Просто кров.
Це не наша компетенція.
У нас є заключення судово-медичне. Я його не маю права змінювати.
Ми не слідчі.
Я не маю права змінювати.
А чому можна не дотримуватись правил проведення експертизи?
Судово-медичного.
Можна не дотримуватись правил судово-медичної експертизи? Можна? Проводити?
Судово-медичний експерт виконав все так, як згідно розтину.
Я вам показую, я можу прочитати, я можу ось показати вам.
Розумієте, ми не можемо вплинути на
Ми не можемо це.
Я взагалі кажу, чи можна його, якщо не було взято декілька фрагментів.
судово-медичних експертів. Це
Ми ж розглядаємо не лише вже після того, як він помер, а що відбувалося і до того, і що призвело до цієї смерті, і чи могли призвести дії медичних працівників до летального випадку. Ми ж повинні це вирішити. Я правильно батьків зрозумів? Тому наше завдання розглянувши медичну документацію, заслухавши експерта, чи були дії медичних працівників відповідними локальним протоколам, чи ці протоколи були затверджені і погоджені в відповідному порядку, і чи дії медичних працівників призвели до того, що дитина померла.
Давайте не будемо судового експерта зараз чіпати.
Але ж ви Я вибачаюсь, ви ж
Це правоохоронні органи.
Я,
опираєтесь?
Якщо це
по-моєму, так і запропонував, що ми зараз не розглядаємо дії судово-медичного експерта.
Ви ж на висновок опираєтесь, читаєте, що у дитини кардіоміопатія, правильно? Опираєтесь? Так чого я не можу опиратись, що він неправильно проведений?
Цей випадок на досудовому розслідуванні?
Так, ще на досудовому.
Да, ну так, а які питання до експертної комісії?
Ні, ви ж стверджуєте, що кардіоміопатія, от серце у дитини.
Якщо це
Да. А як ви можете стверджувати, якщо не ясно, чи
А ми її не можемо взагалі виключити. Ми її ж не можемо виключити.
Не можете. Ну не можна виключати і другі аспекти, правильно?
все, більше ніяких рекомендацій не буде.
Обязаны по приказу, папа правильно говорит.
Якщо буде погіршення, так звертатися. В наше время краще звернутися до декількох лікарів, правильно?
Так.
Я перезвонила в дитячу лікарню дізнатися, як гастроентеролог приймає, тому що хотіла, щоб дитину, бачу вже щось нічого, це нам не допомагає.
Ну, так і треба робити. Що тут скажеш?
І хотіла дитину до гастроентеролога відвести, щоб іще один спеціаліст подивився.
Угу.
Але до цього ми не дожили, розумієте?
Да, зрозуміло.
Отак.
Хто винуватий в тому, що було надана проведена вакцинація з порушеннями у дошкільному дитячому закладі? Це питання відноситься до компетенції правоохоронних органів. Але недолік був, ми його маємо признати і цю фразу, що був недолік, маємо написати. Надання медичної допомоги в медичному закладі. Неповна, неправильно, не відповідає стандартам, правильно? Хто в долю кожного вини того чи іншого медичного працівника має встановлювати слідство і має встановлювати суд.
Надання медичної допомоги Щодо вакцинації, да? Медична, щодо вакцинації, проведено з недоліками, з порушенням протоколу, то не взята згода пацієнта, да?
Батьків.
Згода батьків на проведення вакцинації, це буде перше порушення, да? І то, що в стаціонарі, то, що порушення протоколів надання медичної допомоги в частині призначення медикаментів та в частині діагностики.
Так, і висновок експерта додається. Також
Які недоліки?
І направити до правоохоронних органів.
Які, будь ласка, які недоліки в плані надання медичної допомоги?
Зауваження до вашої клініки. Перше, ви ставите вакцинно-асоційоване захворювання. так?
Ні, ми не ставили вакцина асоційоване
Історія хвороби звучить реакція на щеплення.
Реакція на щеплення.
Навіть не ми ставили, ставила це швидка.
Шановні колеги, дайте сказати слово. Якщо ви не хочете вислухати, будь ласка.
Я читаю історію хвороби, це первинна документація, діагноз закладу охорони здоров'я, який направив хворого, реакція на щеплення. Ви мали виключити цей діагноз чи не мали виключити?
Ми його виключили.
Як?
Яким чином ви його виключили?
Ми його виключили згідно 595 наказу.
Як?
Додаток 3.
Як ви його виключили?
Ну скажіть, раз, 2, 3, 4, 5, які заходи ви зробили, які обстеження ви провели, щоб виключити цей діагноз, яким дитина була госпіталізована?
Дана клініка не відповідає реакції на щеплення.
Це черговий лікар.
Вибачте, будь ласка, ви будете клініку свою представляти ким? Мною? Це не має значення, який лікар. Це ваша клініка, лікування друге питання.
Така думка, що, мабуть, тут ще теж має місце порушення етики та деонтології медичної. Тому з'явилося.
А для працівників закладу охорони здоров'я нагадаю, по-перше, в кожній інструкції кожної особи, яка працює в закладі охорони здоров'я, перше, <clears throat> стоїть знання основ законодавства України в сфері охорони здоров'я, до якого, зокрема, відноситься стаття 1172 Цивільного кодексу України, яка передбачає відповідальність закладу охорони здоров'я за дії всіх медичних працівників, які в ньому знаходяться. А ви вже в порядку регресу будете позиватися до того, хто конкретно винуватий. Тому буде винуватий заклад, а конкретно винуватець буде встановлюватися правоохоронними органами.
Там ми і підхватили той кашель.
Да. Дякую всім.
Я хотіла сказати велике дякую тим людям, хто дійсно віднісся як професіонал до цього всього. І закон, не закон, а клятва Гіппократа гласить те, що не навреди. Саме головне, не навреди.
Ви повинні також розуміти, що охорона здоров'я і медицина пов'язані з великими ризиками і для тих, хто звертається, і для тих, хто там працює. Я дуже далекий від думки, що вам навмисно пошкодили. Хоча, не дай Боже, нікому стикнутися з тим, з чим стикнулися і ви, і медичний персонал, якому, повірте, також не дуже
Я не медик, я, можливо, дійсно багато чого не знаю, але вибачте, ви медики, і ви повинні це знати за мене.
Ми не можемо знати всього, що відбувається в організмі.
А не то, що все спирають на мам і на пап, що вони завжди погані, а от ми такі всі білі, пушисті і хороші.
Все, дякуємо.
Все, спасибо вам велике.
Вибачте, будь ласка, тримайтеся.
Бог все бачить і всім буде по заслугам.
У нас осталося 10 хвилин.
Ми можемо.
Як я можу коментувати? Там ми працюємо згідно існуючого законодавства.
Ну, а в будь-якому випадку,
Згідно 595-го наказу ми працюємо.
ну, вас зараз роблять крайніми. Ви з цим погоджуєтесь чи ні?
Я з цим погоджуюсь.
З тим, що вас роблять крайніми?
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь. Я вважаю, що батьки в плену емоцій. От вони не дають собі отчота. Якби дитина поступала знов, подібна чи дай Бог, ну, вже так не скажеш. Значить, то я поступала б точно так же. Якщо батькам легше від того, що мене накажуть, я готова навіть сама піти з медицини, тому що медицина, яка мене не захищає, мені не потрібна. Дуже співчуваю батькам, страшенно співчуваю. І вони в пилу емоцій, вони не знають, що вони було.
А які в мене повинні бути емоції при смерті дитині, які не надали належним чином медичну допомогу? Які в мене повинні бути емоції? Комісія кваліфікована, надала кваліфіковану оцінку. Це об'єктивне рішення, і тому я задоволений.